Усіх вітаю, шановні глядачі. Є така дуже знаменита, може хтось не чув, а може й чув, Діанка, блогерка. Вона знаменита дуже в Тіктоці, і вона там збирає кошти на те, щоб купити дім для себе, зробити манікюр, татуаж, наклеїти собі чи як накладні вії зробити. Це все коштує грошей, і вона збирає ці кошти в українців, в яких зараз іде війна, і українці намагаються кожну копієчку, яка можлива, дати для ЗСУ, тому що дуже багато нам потрібно для оборони, для охорони нашого краю. Вона не встидається, вона щоразу збирає. Давайте, дуже велика підозра йде на те, що ця Діанка, її хтось, тому що там дуже багато є, наприклад, коли йде ефір, стрім, їй допомагають, я бачу, багато людей, які пишуть, що підтримуємо збір і так далі. Була така версія озвучена кимось в інтернеті, що її хтось так якби фінансує, або ну, не те, що фінансує, а допомагає розкрутитися і стати популярною. От давайте подивимось, Діанка блогерка, знаменита на всю Україну. Мені видається, що вона з Гайсина, якщо я не помиляюся, або тобто з села під Гайсином. І давайте подивимось, чи це проект чийсь, чи вона сама по собі має якийсь дар, що люди їй донатять. Тобто нам є зараз кому донатити, і це саме основне. І дуже багато військових ображаються на те, що донати йдуть на вії, на якісь її хотілки, але не йдуть на ЗСУ. То краще ці гроші задонатити на ЗСУ, тому що це дуже необхідно. Це вкрай необхідно на сьогоднішній день для нас, українців. Чи це продукт Діанка чийсь, чи вона сама по собі має якийсь дар, який їй допомагає таким чином діяти на людей, щоб вони давали їй гроші.
Ну, дивіться, показують, що вона артистка з погорілого театру. Ну, там і по... Хто бачив відео, хто її бачив хоча б одне відео чи стріми, то там дуже помітно, що вона артистка погорілого театру. Вона <clears throat> вміє дуже давити на жалість людям, це також видно по відео. І вона дуже вміє грати сум. Ну, так як, знаєте, як артистка, вона зіграє будь-яку роль. От тут дуже подібне до того, що вона дуже вміє зіграти. От зіграти сум, відчай, показати якісь сумні емоції, що вона в траурі, що в неї все погано, що вона хоче стабільності. Допоможіть мені, щоб мені було стабільно. В будь-якому питанні, починаючи там, в неї зараз дитина ніби народилася, на всякі памперси, соски і так далі, на все-все-все їй дають люди гроші. І вона каже, що це вона якби, ну, така хороша, і їй за це дають гроші. Ну так, тут показують, що дають гроші, ось народження дитини. Але покажіть, будь ласка, нас цікавить, чи це вона сама по собі така, чи це її хтось допомагає розкрутитися в Тіктоці. Ну тут, дивіться, тут показано дійсно, що агресія дуже велика у військових, і дуже велика агресія не тільки у військових, а дуже багатьох українців іде дуже негативна реакція на її таку поведінку в інтернеті. Тому що, дивіться, по карті двійка пентаклів, взагалі двійка пентаклів говорить нам про те, що Діанка, блогерша, вона намагається, ну, не те, що юлити, юлити — це таке слово, можливо, хтось не зрозуміє, а викручуватися, викручуватися і в цій своїй жазі до викручування, тобто, знаєте, як той вуж на сковорідці, от така йде така аналогія, вуж на сковорідці. Коли його підсмажують, то він починає крутитися в різні боки. Я не бачу тут конкретних людей якихось, але двійка — це завжди. Давайте розкриємо цю карту. Просування людей з минулого, рішення.
Ну, дивіться, їй допомагають якісь люди, люди з минулого. Причому допомагають дуже серйозно на професійному рівні. В неї є якісь знайомі люди, з якими вона могла ходити до школи, з якими вона могла просто дружити. Це могли бути родичі її якісь, хтось, хто розуміється в інтернеті дуже добре і розуміється в всіх цих інтернетних законах, тобто як що зробити для того, щоб розкрутитися. В дійсності тут по цій карті можна сказати, що дійсно вона, Діанка, її хтось розкручує. Тому що двійка пентаклів — це завжди, це ще може бути, це не завжди, а це ще може бути взаємодія ти мені, тобто за якусь послугу. Наприклад, я тобі допомагаю розкрутитися, а ти мені якийсь певний процент віддаєш. І ми з тобою квиті. От по цій карті може бути ще таке. Тому, дивіться, це то, що це на професійному рівні, це 100% по карті колісниця. І причому, я ж кажу, це люди з минулого, і це в дійсності тут, дивіться, тут вона може, як вам сказати, тут дуже серйозні гроші може заробляти вона на цій розкрутці. Оце розкрутка, а це серйозні гроші. Це дуже серйозні гроші. І це може бути навіть чийсь бізнес, тобто люди, які допомагають розкручуватися, хоча вона з ними знайома по цій карті. І вони таким чином і собі якось можуть заробляти. Ну, це чийсь бізнес, це карта бізнесу і карта великих грошей. Тому то, що їй допомагають 100% однозначно, але те, що тут іде дуже сильна агресія від народу України, від людей, які проживають там біля неї. І ну, давайте, яка її доля, чим закінчиться її блогерство, чим закінчиться блогерство Діанки, блогерши так званої. Там вона, до речі, такі показує, часами говорить такі речі і такі танці в неї, там висловлювання, що просто, ну, це жах. Це просто жах. В людини абсолютно відсутні будь-які норми і правила моралі, етики. Взагалі, просто, знаєте, як клямочка відірвана. Вибачте за таке порівняння, але це дійсно, як хтось не бачив, може подивитися. Її вигуки, її пози і так далі. Дивіться, чим закінчиться блогерство Діанки, блогерши.
Ну, тут якийсь конфлікт йде. Вона дуже боїться, вона реально боїться. І вона знає, що є навіть постворювали вже сторінки, де її хейтять, причому кожний її стрім її хейтять вже не на одному каналі. Тому, ну, чим закінчиться? Вона очікує. Тут хтось проти неї висуне якісь звинувачення, якісь серйозні пред'яви, але вона буде намагатися домовитися з цією людиною і буде очікувати, дуже боїться помсти, щоб їй нічого не зробили. Дійсності є такий момент. Тут рішення швидко. Тут вона, знаєте, як може викрутитися, що, от дивіться, я даю ось на ЗСУ певну суму, подивіться. Таке може бути. А тут навіть, знаєте, якби вона була не Діанкою блогершою простою з села, а, наприклад, олігархом, то тут можна сказати, що вона найме собі охоронця за гроші. Тут охорона за гроші. Причому рішення швидко прийняте, і причому це може бути напад, не просто агресивний випад, а це може бути напад на її батьків, або партнера, або когось з її близьких, і тоді тут нанятий охоронець, ви розумієте? Ну, наймати охоронця — це треба мати гроші немалі. Тому що, причому тут людина, яка робить за гроші, за гроші робить свою роботу, охороняє за гроші. Ну, а чим це все, ця історія закінчиться? Тут карта обману, карта приховування. Вона, дивіться, тут по цій карті вона приховує, що вона дуже багато грошей пускає собі на задоволення. Тут і їжа смачна, тут і напої якісь, тут і все можливі забаганки такі, коли людина для себе не жаліє нічого, знаєте, коли от хочу зараз то, іду купляю то, хочу то, іду купляю то. Тобто тут, і причому це вона намагається приховати, щоб люди цього не знали, але вона боїться, в неї страх є за це. І тут якийсь напад, в неї реакція така, щоб наняти якусь людину, яка її охороняла, ну чи щось таке. Хоча звідки грошей стільки. Хоча, можливо, якщо вона так заробляє стільки грошей на наших українцях цими донатами, ну то, можливо, Все можливо. Може, їй будуть донатити на охоронця, вона зараз буде співати в інтернеті, що на мене напали, поможіть мені наняти охоронця. І люди донатять, ви розумієте? На ЗСУ не донатять, а донатять Діанці. І знову ж ті самі карти. Охорона. Причому тут вона хоче якось своє майно, наприклад, свої статки, це в неї зараз є дім, якісь, можливо, свої кошти чи щось таке, може, їй зламають якийсь банківський рахунок, ну, бо може бути і таке. І вона просто-напросто буде намагатися приховати якось свої кошти і буде намагатися якось когось наняти, щоб їй допомогли, щоб більше такого не сталося. Причому її діяльність в інтернеті буде сходити на нівець. От просто на нівець. Це не швидко, це ще пройде десь рік приблизно по цій карті, але її діяльність буде сходити на нівець. І ну, тут, скоріш за все, все ж таки люди доб'ються, щоб закрили її канал, щоб вона не виходила в ефіри. Тому що тут закриття, тут люди домовляться, може, якусь петицію, чи я не знаю, яким чином можна це зробити, але тут закриті перегляди. Або ж, може, вона зробить канал свій закритим, приватним, щоб люди, які будуть дивитися і контактувати з нею, щоб бачили тільки ті люди, підписники, і вона. Ну, ще такий варіант можливий. Але тут по цих картах закінчення поступово все одно йде все до кінця. І вона вже не зможе таких грошей заробляти, які вона заробляла. Ну так, ілюзії. Вона буде очікувати, буде в ілюзіях знаходитися, буде надіятися на якихось людей. Але, ой, ви знаєте, тут дуже нехороші карти випали в кінці. Дивіться, смерть не обов'язково означає смерть, це переміна ситуації. Її навіть можуть покалічити. Тому що по поєднанню цих двох карт, що її можуть покалічити. Причому покалічити її може хтось дуже активно і агресивно.
Я не буду казати, хто це може бути, але покалічити її можуть. За те, що вона себе так поводить. Тому що тут обмеження можливості, це може бути ув'язнення, це може бути каліцтво, і це може, ну, більш мені подібне до каліцтва. Можуть повибивати, вибачте, зубки нарощені, зроблені. Вона там і на зуби збирала, і на все. Ну, ось такий фінал. Ну, хто сіє вітер, той пожне бурю. Це завжди закон карми діє. Прошу задавати свої питання, може, когось цікавить ще якісь питання. І бажаю всім оптимізму. Все буде Україна. До наступних зустрічей.